Їх доволі легко перевозити. Можна навіть одній тендітній жіночці. У них є чохол, який дозволяє не бруднитись при транспортуванні. І також, якщо побачите, кріпляться одразу підлокітники для донорів.
Юрій Коновал з громадської організації «Тактична медицина «Сівер» показує, як розкладається мобільне донорське крісло. За його словами, воно необхідне для виїздів команди обласного центру крові до громад.
Ми допомагаємо транспортом, допомагаємо своїми руками і чим тільки можемо допомогти центру крові. Ми стикнулися з тим, що крісла, які мають центр крові, зараз не підготовлені, вони вже декілька разів ламались при нашій присутності і швидко їх перемонтувати не виходить.
Юрій Коновал каже, з ініціативою оновити крісла вони звернулися до благодійників.
Ми звернулися до наших друзів, і в першу чергу до компанії, співробітником якої я є. Це Чернігівська ай ті-спільнота і благодійний фонд «Співдружність двадцять два», які радо відгукнулися на цей запит, допомогли знайти співоднодумців, зібрати кошти і купити. На даний момент ми закупили і передали три крісла. Я сподіваюся, що знайдуться бажаючі люди, бо крісел потрібно трошки більше.
Я сам являюся донором крові, вважаю, що це важлива справа, яку кожен із нас має робити, особливо в такий стан під час війни. Зібрали суму більше ста тисяч, закупили, допомогли, передали.
Як розповіла виконувачка обов'язків гендиректорки обласного центру крові Ірина Зуб, збирати донорську кров за межами Чернігова їхні фахівці розпочали у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз вони виїжджають тричі на тиждень до різних громад, і п'ятдесят відсотків крові заготовляється саме завдяки роботі виїзних бригад.
Це майже, майже всі громади Чернігівської області. І ми працюємо над розширенням географії. Ми можемо їздити і за межі області, і ми плануємо це робити. Тому що не кожен донор має змогу добратись саме в Чернігівський центр крові.
Як розповіла Ірина Зуб, потреба у донорській крові є постійною.
Ми закриваємо потреби лікарень, в яких знаходяться і цивільні, і військові.
Цього дня здавати кров до центру прийшли батько та син Валерій та Володимир Петрусевичі.
Хресник служить, зять служить, один загинув уже. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Я знаю, що кров моя дуже цінна, у мене рідка група крові, яка всім підходить, тому вирішив прийти здати кров.
За словами Ірини Зуб, вони додатково працюватимуть у суботу, чотирнадцятого червня, у Всесвітній день донора крові.
Наших донорів будуть чекати е, смаколики, е, приємні сюрпризи, е, подарунки невеличкі.
Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.